Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. На порядку денному розглядається питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради Івано-Франківської області. Доповідач Крупа Володимир Михайлович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради Івано-Франківської області. Будь ласка.
Всім доброго дня. Е, Звіт за е, перше півріччя, фінан- е, звіт фінансового плану за перше півріччя К Н П «Галицька лікарня». Е, Дохідна частина, я зразу ну, перейду, я думаю, до суми, в принципі, бо витратна, е, е, статті витратні і дохідні не мінялися. Вони всі були ті, які є згідно поданого фінплану, який був затверджений е, сесією. І е, на рахунок е, в цьому плані ми отримали дохідної частини сорок сім мільйонів е, чотириста сімдесят сім тисяч, це є дохідна частина, і витратна частина витрати становить сорок п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість. Тобто не перевищують е, дохідної частини тої, що ми, допустимо, в е, залишку маємо два мільйони з лишнім з переходом на друге півріччя. Заробітні, е, заборгованості по заробітній платі станом на перше півріччя заборгованості не було. Так, ми, в принципі, станом на вересень.
Дякую. Є запитання? Голосуємо. Шипіт за. Пана Дідоха, Володимир за. Дякую. Значить, комісія прослухала питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення оприлюднено на офіційному вебсайті міської ради в розділі «Голос». Комісія вирішила погодити та винести проект рішення на розгляд сімдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.
Дякую. Дякую. Гарного дня, побачення.